Всім здорово, з вами канал KRIVBAS_BOY PRODUCTION. Я зараз таки подивився трешову прес-конференцію перед боєм Берінчик-Девіс і хотів би з вами поспілкуватися, в общем-то, продивитися ці моменти. Гадаю, що бой буде цікавий. Поїхали, подивимося, що вони там, короче, намололи.
Ви почули, що я сказав? Він надіслав мені коробку з бананами та арбузом. Мені насрати на твою срібну медаль, насрати на твій годинник. Я заберу твій пояс. Я рознесу тебе в п'ятницю. Ось це було грубо.
Если тебя это задело за живое, ну, соберись и иди сделай вес, потренируйся последний раз.
You really want me to follow
<laughs> Последний раз.
И сегодня твой час на этой пресс-конференции, а мой будет на ринге.
Берінчик, як завжди, шоумен, таке создає шоу матове, блін, ну, молодець, конечно. Ну, цей раз щось він вирішив такого трештоку підкинуть цікавого. Що-то Девіса, короче, трошки зацепив його подарунок. Зараз побачите, як він реагує на це все.
Твоє життя, твої правила.
Угу.
Хочу почати з чемпіона.
I want to start with the champ.
По-перше, вітаю тебе.
First of all, congratulations.
Хочу запитати, як змінилося твоє життя після того, як ти став чемпіоном світу?
How has life changed for you since becoming world champ?
Так, тренувався і готувався до захисту.
Тобто жодних змін у житті після появи у ньому поясу.
Just like that. No change in day-to-day life, carrying the strap around?
В Україні йде війна, і нічого там не змінилося, крім обстрілів щоденних і ракет, і бомб.
Я хочу сказати про те, що цей хлопець приїхав в Америку. І він надіслав мені коробку із бананами та арбузом із
Коробку з бананами та арбузом. Нахера. <laughs>
запискою. Це непрофесійно, і я вважаю це проявом расизму. Ти зробив цей бій чимось більш особистим. Кішон, ти міг би розповісти деталі, щоб ми розуміли, що відбулося?
Take that a step further, Keyshawn, just so everybody at home understands what you're talking about.
Сразу расизм. Оце, ну. В чому расизм? Ну, може, якісь риси є, но що сразу за расизм зацепатися, я не розумію, конечно.
Ви почули, що я сказав? Він надіслав мені коробку з бананами та арбузом. Він привіз коробку з бананами та арбузом в Америку. І він прислав цю коробку в мою кімнату. Я вважаю це расизм. Тож я маю щось для тебе. Він каже, що ти відправив коробку з бананами в його кімнату. Подивіться на обличчя його тренера.
Хочу
<laughs> Подивіться на обличчя, типа, сидить, оре, короче, з нього походу. Подивіться на обличчя його тренера.
сказати, що я не розмовляю і тим паче не пишу. Я бачив його пости в Інстаграм, нічого не маю особистого для нього.
Хочете сказати, це не він надіслав? Послухай, друже, послухайте, дайте скажу я.
Ти це зробив. Добре. За це я натовчу тобі пику. Просто обидва знайте, що з вами станеться. В п'ятницю
Обидва знаєте, що з вами станеться. Він вже хоче, короче, і промотора його накліпати, і Берінчика. Ну, конечно, Девіс розогнався вообще потужно.
ввечері. Дозволь, я скажу. Ні, зачекай, це не твоє шоу. Нехай говорить чемп.
Для начала пускай сделает вес, чтобы был в весе, и тогда мы примем
О, ще й за вес якийсь прикол пішов. Наверно, там що-то є, наверно, відхилення якесь від ваги, яка повинна бути, якщо такі розмови пішли.
решение в пятницу с ним на ринге.
Давайте до наступного питання, він не буде про це говорити.
Heard. We're moving on.
І це те, про що він написав у записці. Але ми не будемо про це говорити. Я хочу додати. Це не твоє шоу. Нам все одно, що ти скажеш. Просто не
Затикає рот промоутеру чомусь, не дає йому сказати. Ну, це, мені кажеться, трошки вже некоректно.
говори. Це не твоє шоу. Послухайте, це не його шоу. Так, добре. Я працюю промоутером Дениса з 2016-го. Він став чемпіоном світу. Дякую, Пако. Дякую, WBO. Дякую, що ви дали можливість. Я хочу сказати, що цей молодий хлопець, він дійсно майбутнє боксу. Ми відносимося до нього із повагою. Він стане чемпіоном. Я стану чемпіоном, так, я. Через декілька років. Після того, як Денис завершить кар'єру.
Опа, подвох такий трошечки, да?
В нього немає декількох років. Йому вже 40 років. Добре питання до чемпіона. Ти дебютував у Сполучених Штатах у травні. Про що вони говорять? Ти переміг і завоював титул. Тепер на тебе чекає захист. Головний бій на Медісон Сквер Гарден. Ти колись бачив себе на цьому місці?
Ні, я цього не уявляв, але дуже тяжко працював 25 років, щоб бути тут.
Ти сказав, що у Кейшона не було серйозних суперників, що він нічого не досяг. І він дуже себе переоцінює. І також ти сказав, не розслабляйся, легко не буде. Ти дійсно вважаєш, що ти в іншій лізі, вище, ніж у твого суперника.
А як він повинен вважати, що він, ну, тут, я думаю, це нормально вважати, да, наверное, себе, как бы, краще, він повинен, якби, в це вважати.
Це то, що у мене 350 боїв, 500 вуличних боїв і одна перемога на кулачних боїв.
350 боїв, 500 вуличних і одна в кулачній лізі, це він в Махачі, короче, ділав діла.
Це капець, скільки можна було драться.
І 19 або 20 перемог найближчим часом.
Чи чіпляють тебе ці слова, коли він каже, що ти в іншій лізі, що в тебе немає жодного досвіду, і ти нічого йому не запропонуєш? Бро, ти ж ніяк не кращий за мене. Мені пофіг на все, що ти сказав. Я знаю, що таке кулачні бої за межами рингу. Тож мені все одно на все, що ти кажеш. Я тебе знищу. Мені все одно на твій аматорський досвід.
Накаляє, накаляє.
Мені насрати на
<laughs> У подружані ззаді именно фейс не міняє, короче, выражение, <laughs> такий рекламний, короче, рекламна посмішка.
твою срібну медаль, насрати на твій годинник. Я заберу твій пояс. Я рознесу тебе в п'ятницю.
<laughs> Насрати на годинник, всі діла, короче. Тут уже понесло, типа, вообще нормально так.
Ось це було грубо. Які ще кулаки? Про що ми говоримо? Давай зробимо це зараз.
Давай зробимо на голих кулаках, да? <laughs> Бой за пояс по боксу.
Если тебя это задело за живое, ну, соберись и иди сделай вес, потренируйся последний раз.
You really want me to follow this?
И сегодня твой час на этой пресс-конференции, а мой будет на ринге.
Ви самі знаєте, що відбудеться в п'ятницю ввечері. Саме для цього я прийняв цей бій.
Так, я його
Буде цікавий, походу, бой. Наверное, в зв'язку з такими трешовими двіжушками. Так що, будемо подивитися.
поважаю, він дуже молодий, перспективний і найближчим часом, мабуть, через рік, через два він стане чемпіоном світу.
В нього є 48 годин із цим поясом. Нехай спить із ним. Не забудь покласти його собі під подушку. Обіймай його якомога міцніше, тому що я заберу це гівно.
Я покажу
Я заберу це гівно, типа, да? Він пояс, типа, считає гівном, чемпіонський пояс. Ну, як-то драться за гівно, як-то дивно, наверное, да, трошки? Боксувати.
найяскравіший бокс, який люблять, тому що Україна найбоксерська держава у світі, і ви все побачите у п'ятницю.
Ти ніхто і тобі кінець у п'ятницю. Я розвалю тебе у п'ятницю. Сподіваюся, ти розумієш, що я тобі кажу. Тобі кінець. Куди ти йдеш? Ти грьобаний расист. Ти расист. Тобі кінець у п'ятницю.
Ні, ну, казати расист, це вже якесь трошки, наверное, я не знаю. Переборчик трошки. Ну, ладно. З вами був KRIVBAS_BOY_PRODUCTION.
Спасибо, що подивилися. Поставте лайк, підпишіться на канал. Ще постараюсь зробити, конечно, огляд на бій, раз уже така движуха пішла, да? Все, всім спасибо. До нових випусків. І пока.